Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор. І на столі в нас сьогодні цікава коробочка Космоспрут, в оригіналі cosmoctopus. Це гра від Paper Fort Games. І вона локалізована зусиллями geekach і whitegames. І це дуже цікава історія. Насправді, тематика для цієї гри. Ми стаємо адептами цього космоспрута, і ми хочемо його прикликати в свій світ, скажімо так. Ми стаємо аколітами. І ось в нас є отакий наш космічний восьминіг, cosmoctopus. Погляд космоспрута зачаровував вас, чи готові ви на все, щоб довести йому свою вірність? А, і насправді це дуже, дуже цікава гра. Насправді вона не складна, але точно цікава. Ми вже якось з Іллею її спробували, і, але в англомовному варіанті. І ось тепер вона в нас на столі і в українській локалізації. Ну що ж, давайте відкривати, тому що ми ж заради цього тут і зібралися. Ну і поки я <clears throat> знімаю цю всю плівку, можна вже ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо ви цього ще не зробили, залишати коментарі. І дякую всім тим, хто долучається до підтримки каналу. Якщо у вас є можливість і бажання, будь ласка, в описі до відео будуть посилання, як можна долучитися до підтримки каналу. Ну що, відкриваємо? Давайте. Дивіться, як на нас він дивиться. У-у-у, що в нас тут всередині? Ну, очевидно, що нас зустрічають правила гри. Правила гри. Ну, тут схеми, тут тексту, хоча і тексту достатньо багато. Але ключова історія те, що ми будемо грати карточки, ми будемо переміщувати нашого космоспрута по імпровізованому полю, яке буде кожен раз вибудовуватися нове. І, до речі, вони можуть бути різних фігурок. Початкова гра, перша гра радить нам зробити ось такий, ось таку фігуру, а далі можна буде експериментувати. Нам навіть пропонують ось такі варіанти вибудовувати цього всесвіту. А можна насправді їх вибудовувати так, як ми захочемо. Да? Навіть два різних, які між собою поєднані червоточинами. І насправді вона за рахунок цього стає дуже, дуже реіграбельною. Ну, мені так здається. Приєднуйтесь до нас уже сьогодні.
Ага, ну це за великим рахунком історія. Упродовж тисячоліть старці переповідають легенди про могутнього небесного восьминога, що мешкає у чорнильному вимірі, місце, де найглибший морок океану поєднується з безоднею космосу. Дехто називає цю істоту космоспрутом, інші ж знають його як великого чорнильника. Е, ну, в принципі, зрозуміло. І це наша, насправді, наш довідник символів, це наша цидулка. Цидулка, е, це пам'ятка. Так, в нас є, звісно, тайлики, з яких ми будемо вибудовувати наш галактику. Да? Далі в нас є ще купа жетончиків. Заборонене знання з такими е, щупальцями. І в нас є ще ось такі прикольні. Ай, так, давайте ми їх дістанемо. Ось такі прикольні наш. Це в кожного буде ось такий, ось така галактика, яка буде потрошку наповнюватися щупальцями космоспрута. Так, до яких ми зараз якраз і дійдемо. Давайте ось вони. Ось вони, наші щупальця космоспрута. І в нас є сам космоспрут. О, дивіться, який красунчик. Ось дивіться, як він на нас дивиться. О! Да? Прикольно? І є отакі щупальця. Є отакі щупальця, вони різні, і вони будуть в нас ось таким чином приходити до нашого, до нашої галактики, допоки... Ой! Ой, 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 ой. Допоки всі не заповняться і сюди не прийде наш космоспрут. І ці його ніжки будуть стирчати ось тут. Ось така історія. Тут багато щупалець, щупалець більше ніж вісім, і це насправді нормально. Давайте ми його сюди покладемо. Далі, що у нас є? У нас є ще ресурси. Так, це в нас от я, це якісь розмови. Да, щось, щось таке. Ух, дерев'яні жетончики, прикольно. Полетіли сюди. Це у нас чорнила, очевидно, тому що у нас він чорнильник. Відповідно, у нас є чорнила. Це теж наш ресурс. У нас є монетки. Так. А до речі, де наша цидулка? Там же ж має бути щось на, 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 сказано. Чутки. Червоне — це чутки. У.
Добре. Так, це в нас монетки. А ну, монетки. Діставайтеся. Монетки у нас такі рубані, але все ж таки монетки. Так, і в нас є ще зірочки. Це наші хто? Як вони називаються? Ну, давайте знову до цидулки. Зірка так і є. Зірочки. Це, за великим рахунком, наша, наші наукові всі дослідження, які будуть призводити до того, що до нас будуть приходити нові щупальця. Так, і в нас ще є трошечки карт. Трошечки карт. Зараз ми на них більш детально подивимося, що тут у нас за карти. Тому що ця гра, насправді, вона менеджмент ресурсів, але тут дуже важливо, які карти і як ми будемо грати. У нас є карти, вони поділяються на кольори. Бачите, тут, тут зібралося трошечки жовтих, зелененькі і, хто? І червоненькі. Зелененькі – це якраз ті, які будуть призводити до того, що у нас будуть з'являтися нові щупальця. І крім того, якісь, можливо, ще додаткові дії. Є ресурси, які ми потріб-, які потрібно заплатити перед тим, як розіграти цю карту. І тут специфіка того, що це сузір'я. І тут потрібно закривати ці всі е, комірки в якійсь послідовності. Е, треба починати з верхньої лівої, і от ми закрили. І тільки після цього ми можемо, наприклад, закрити, от монетку зараз ми поставити не можемо, тоді, тому що тоді, куди показують стрілочки. Можемо зірочку закрити і закрити чорнило. І тільки після того, як ми закриємо останню монетку, ми отримуємо тут все те, що нам потрібно. І всі ці сузір'я, вони різні, вони по-різному дають різні ефекти. І найголовніший ефект – це те, що це будуть давати нам щупальця. І ось такі в нас, ух, не тільки, не тільки щупальця, тут ще будуть давати ресурси. Ну, класні. Безмірний кошмар, завивиста клишня краба, сукупчення парадоксів, ну і таке інше. Далі, червоні. Червоні карточки – це карточки, які будуть давати просто шалену кількість нам ресурсів. В більшості випадків вони одноразові, в більшості, там, де отакий символ, це ми одразу будемо отримувати. Наприклад, тут можна отримати цілих вісім зірочок, правда, нам потрібно три чутки і три різні ресурси якісь витратити, але вісім зірочок ми можемо отримати. Тут вісім монет, вісім чорнил, вісім чуток. Далі ми тут можемо зіграти, безплатно зіграйте манускрипт з рядку. Теж цікава історія, у нас тут будуть манускрипти. Так, а у нас де в нас манускрипти? Не тут. Да? Ну ладно. Не заплативши за нього, не заплативши за нього взагалі ніяких ресурсів. Добре. Ну і різні тут умови, наприклад, безплатно розіграйте, зіграйте сузір'я з ряду, тобто це отаке.
Покірність усмішці і затемнення називається карта, да, і ось вони різні. Або, наприклад, безплатно розіграйте будь-яку карту з руки. Теж, в принципі, непогані історії. А ось є ейфорія китової пісні. Тут буде переміщуватися нас, наш cosmoctopus. Ось такі в нас червоненькі. Далі в нас є ще жовтенькі. І це здебільшого отримання різних ресурсів. Яким чином? Тобто, якщо ми в даному випадку отримуємо одні чутки, то ми додатково отримуємо ще одну чутку. Тобто це постійно буде працювати на нас. Тут, якщо одну отримаємо, то дві додатково, одну отримуємо чотири додатково. Якщо ми отримуємо щупальця, то ми отримуємо три чуток, ну і таке інше з монетками. Але це, мабуть, не все. У нас є ще трошечки, тому що я розумію, що тут у нас будуть ще карточки. Що, Ілля, пам'ятаєш, як ми грали в цю гру? Тільки ми англомовну грали.
Ага.
Ага, от тобі ага. А тепер бачиш, вона україномовна.
Ну так це круче.
Так, поїхали те саме з чорнилами. Пум-пурум-пурум-пурум-пум-пум-пум-пум. І ось пішли манускрипти. Ось пішли манускрипти. Що таке манускрипти? Манускрипти – це те, що нам будуть давати ресурси. Фактично знижки на ті чи інші ресурси. Даним, в даному випадку він буде давати постійний, постійну знижку на чутки, на двоє чуток, ну і таке інше. Тобто, або на якусь, якийсь ресурс, який, який потрібен нульовий, нейтральний. Ось я просто побачив нульовий нуль ресурсів. І наскільки я пам'ятаю, це там стартові наші, як вони називаються, якось карточки називаються, які ми будемо отримувати тоді, коли, коли будемо отримувати перших, перші щупальця, і тоді ми зможемо брати отакі карти собі на руку. І тут навіть є режим для соло-гри, і для цього є окремі карточки, для того, щоб можна було грати в соло-режимі. Теж є соло-режим. Ну і пам'ятки маленькі. Там велика цидулка, а тут маленькі цидулки. Ось так. Ось все те, що тут є в коробці. Все ми дістали, показали.
Чому ми? Я тільки зараз прийшов.
Ну, ти тут, тут, ти тут і знаходився, тому що ти весь цей час викликав цього космоспрута, і він прямо зараз дивиться на тебе.
Ось така, такий вміст коробки. В принципі, все. Більше тут нічого немає. Ну, більше нічого і не потрібно, тому що цього достатньо для того, щоб грати в цю е, чудову сімейну гру. А, ну і, в принципі, на цьому все. Якщо ще не поставили вподобайки, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписалися, не дай Боже. Залишайте коментарі і побачимося в наступних відео.
Всім пока-пока.
Пока-пока!